Мій тато з першого дня повномасштабного вторгнення став добровольцем і надалі є у лавах Нацгвардії.
ЗСУ – супергерої нашого часу. Таку назву новому муралу дала його авторка, 22-річна Олена. Дівчина з другого класу школи займається малюванням, адже до цього тяжіє її душа. Тобто в цьому мистецтві вона вже 15 років. Цьогоріч отримала бакалавра на худграфі педагогічного університету і нині здобуває фах магістра. При створенні муралу із поміччю молодшої сестри використала водоемульсійні фарби та барвники.
Найближче це графіка. Я дуже люблю графіку, як і кольорову, так і чорно-білу. І я захищала дипломну роботу, у мене також була графічна робота, серія із книжки. Що я вже розмальовувала, я працюю також у 31-й школі, ну, нашій криворізькій, і там я також розмальовувала бомбосховище разом з усіма вчителями. Це була така командна робота.
Надихнув на створення муралу дівчину очільник Палацу культури «Мистецький» Сергій Мигуша, в якому мисткиня віднедавно працює ось вже 2 тижні. А саме створення шедевру стало можливим за всебічного сприяння керівництва Саксаганського району Василя Старовойта та Алли Нагній. Олена каже, що дуже вибагливо ставиться до всього, що робить, адже розуміє, що щось можна було зробити краще, і тому це саме краще обов'язково втілить вже в наступних роботах власного авторства.
Ну, я завжди собою недовольна, тому всі так, ну як, всім дуже подобається, але я бачу якісь нюанси, які я могла б зробити краще. Ну, я думаю, це добре, тому що так я зможу самовдосконалюватися. Я дуже боюся, що якщо ось я намалювала, і через рік мені також сподобається ця робота, це значить, що я вже досягла тої вершини своєї. Тому, коли мені не подобається робота, мені це навпаки, типу, дає стимул робити щось далі, творити і розвиватися.
Дівчина зізнається, що для неї справжнім супергероєм є її батько, який встав на захист країни буквально в перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну, як і всі ті, хто нині в складі Сил оборони України нищить ворожих солдатів та їх техніку. І тому, коли під час повітряної тривоги люди спускатимуться до цього укриття, вони бачитимуть цих стилізованих супергероїв. Вони мають надихати криворіжців на подальші добрі звершення. Без цього ніяк.
Навіть у такі лихі хвилини під час повітряної тривоги люди будуть спускатися у це бомбосховище. І перше, що вони побачать, це мої роботи. І ця хвиля патріотизму знову живе у їх серцях, і віра в наших супергероїв ЗСУ переможе усіляке зло, яке напало на нас.
В художниці вже нині є творчі задуми продовження на найближче майбутнє, адже в цьому укритті ще є дуже багато вільних квадратних метрів стін, на які можна перенести патріотичні ескізи та мотиви. Тим більше, що ідеї ще є, і людям такий стріт-арт ну дуже до вподоби. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.